I'll be your role model. Don't need a house tomorrow. I gotta meet with Audemars.
Всім привіт! Починаємо цей влог з Duty Free, а це означає, що я в аеропорту, а це означає, що я кудись лечу. Лечу я в Відень. Я вже як професійний блогер з мікрофончиком підготувалася і знімаю для вас влог з Відня. Я думаю, це буде дуже класний влог. І я бажаю вам класного перегляду. До речі, тут представлена якась лінійка парфумів. Я навіть таких не чула. Бохо-боко. Цікаво, як вони пахнуть. Зараз я нюхаю Wet Cherry Liqueur, дуже сильно схоже на Lost Cherry від Tom Ford. Цікаво.
I'll be your role model.
Я присіла, тут так гарно світить сонечко, і я чекаю на свій виліт. Мені ще чекати 2 години, тому буду щось робити. В Duty Free я походила, не дуже хочу там ходити, можливо, трошки пізніше піду, куплю свою водичку. Нарешті я йду в літак. Я більш не буду так рано приїжджати в аеропорт. Це максимально була моя помилка. Друзі, я вже приземлилась у Відні. Спішу, тому що мене вже чекають і у нас останній потяг. Тому я швидесенько біжу. Ми вже зібралися, такий у нас лук. Ідемо по круасан. Ми вже голодні. Ти голодна вже? Дуже. Я теж дуже хочу їсти. Все, ми погнали. Так, швиденький обзор, що ми купили.
Ми купили булку.
Булоч, это що, з шоколадом. Дальше шиночка. Круасанів не було, тому ми купили такі пана шокола. Отакі ще булочки ми купили, баварські. Яйця, я їх доставати не буду, це понятно.
Яйця.
І такий йогурт я собі купила. Я дуже люблю, до речі, такі йогурти, вони прям дуже вкусні. У нас такий гарний сніданок, вон мастер-шеф приготувала. А нам смачного. Їм, хто їсть, також смачного.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey.
Don't need no talking, just need your body. Yeah.
Даша, ти щас потеряєшся в цьому магазині. Може, не надо? Ла-бу-ла-бу-ла-бу-бу.
Даша каже, що це не оригінал, але мені здається, що це оригінал, Даш.
Я думаю, що тобі все.
Ну, мені подобається ось цей з Кока-Колою і Фантою. Блін, ну дуже класні лабубушки, да?
Монстр.
Великі лабубу мені надо.
Малючий друг. Сюди колись, я розповідаю вам, я працювала тут поруч, коли воно тільки відкрилось, і стояла черга, значить, от від початку до вон магазин Guess. Стояла черга, і один раз, я в житті не стояла цю чергу, тому що я ж не лох.
Нічого собі.
І один раз хтось відстояв цю чергу, мене пригостили цією ж сінабоном.
І вона була смачна?
Сама несмачна вообще вещь, яку можна їсти. Це просто сире тісто.
Реально?
І так.
Вау, дубайський шоколад.
Я б дубайський, кстати, дубайський, мені здається, що може бути і смачно.
Дубайський шоколад. Тут є white chocolate raspberry roll, Raffaello, blueberry.
Your loving on me makes me feel special.
Моя частина в цьому влозі. Ми зараз гуляємо. Як називається ця площа?
Вулиця Марії Хільферштрасе.
Марія Хільфенштрасе. Потім ми плануємо піти десь на матчу або на каву. І на мене дивиться чели, як я говорю. Ми все-таки вернулися за цією булкою. Зараз ми будемо <laughs> пробувати цю булку. Я взяла з фісташкою. Розпаковочка. Опс. Опс. Ні, не виглядає прикольненько. Я фісташку люблю на самом деле.
Щипать, щипать.
Не дуже сладко. Нормально.
Печення.
Ну, я таке люблю. Так, булочку ми поїли. Я ставлю 8, наверное, з 10. Це не було погано. Зараз ми йдемо в Дуглас і ще кудись в якісь магазини. Коротше, ми зайшли в Сваровський. Це такий хрестик. Мені здається, він просто ідеально пасував. 140 євро такий коштує, але виглядає просто вау. Ну, трьохповерховий магазин Сваровський, це просто, ну, зря ми сюди зайшли. Тому що, ну, ми тут загубились уже, чесно. Хочеться купити все.
Прийшли в дуже прикольний спот з матчею. Тут все типу як матча, але воно вже скоро закривається, тому ми взяли з собою. Такий cool kids drink matcha. Нас угостили таким кексиком. І челік сказав: "Приходьте в следующий раз теж під закриття". Давай, кусай.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes.
Всім доброго раночку, пряме включення із другого дня у Відні. Я зараз сама, тому що Даша зараз на манікюрчику. Ось, а я гуляю містом сама. У мене є годинка вільна часу. Ось, насолоджуюся містом. Магазини поки що всі зачинені, тому я просто гуляю. Зараз не так багато туристів зранку, всі сплять. Ось. А потім плануємо йти на сніданок в якийсь дуже класний заклад український, тому також вам це все покажу. Так, швидесенько вам роблю ось такий мій look of the day. Піджачок Zara, маєчка Zara, джинси також Zara. І, до речі, ось такий класний ремінь, я його купила на Temu. Ось такий лук. І на ножках у мене Nike. Total Zara look. Всім гарного перегляду! До речі, хотіла сказати, що мені так подобається записувати влог, особливо з цим мікрофончиком ходити. Це прям дуже прикольно. Я надіюсь, що ви оціните мій влог. Куди я дійшла? Я в самому центрі, як бачите. Блін, ну дуже гарно, що я можу сказати? Мені дуже подобається Відень. Я тут уже п'ятий раз, напевно, або шостий. Але я просто кайфую від міста. Я хочу фотографувати все. Як ви розумієте, я естет, і мені реально подобається фотографувати все це діло. Тому так, я можу просто зупинитися на одній вулиці і хвилин 30 все фотографувати. Ну, що ж поробиш, така я людина.
Вирішила зайти в магазин з шоколадом. Мені здається, це єдині магазини, які відкриті зараз. Ось, я думаю, знають цей магазинчик багато. Ліндт. І в них тут представлена лінійка з дубайським шоколадом і з фісташкою. Я прям дуже люблю дубайський шоколад і фісташку. Я реально, це не просто жертва маркетинга, але мені просто подобається цей смак. Якось так. Собі її купила, але я розумію, що вона в мене помнеться, розтане, і це вже буде взагалі не те. Вийшла тільки що я з Луї Віттона, походила, зрозуміла, на що мені треба далі заробляти гроші. Мені там дуже сподобались парфуми. Три парфуми, я їх сфотографувала. Сумки, ремені мені також сподобались. Мені сподобалось дуже багато всього. Звісно, це коштує це все немало. Але що, замотивували себе і будемо working на сумочки, ремінці, парфуми. А що, йдемо зараз на сніданок, бо я вже насправді голодна. Ось. Тому йдемо на breakfast. Знову привіт, знову у влозі. Коротше, ми поснідали, і ми не дуже задоволені сервісом. Нас трошки так обслужили, що ми, ну, Даша теж недовольна, да? Даша працює в гастро, і вона теж недовольна. Чого, скажи?
Бо можна лицо попроще сделать.
Ось. Їжа теж була, знаєте, так посередня. Я очікувала більшого. Сервіс — це дуже насправді важливо в закладах. Ну, це прям максимально важливо. І ми не хочемо залишати чайові. Як ви думаєте, це норм или стрьом? Ти думаєш, це норм или стрьом?
Я думаю, це норм, якщо поганий сервіс. Чайові лишається сервіс.
Я теж так думаю. Ось. Ну, їжа була, в принципі, смачна. Але я очікувала більшого, я замовила шакшуку, і мені принесли тільки один шматочок хліба, хоча на цю порцію треба два. Ну, це факт. Тобі як сирники?
Сирники були смачні, але мені зіпсував настрій сервіс.
Ставлю цьому закладу, називається він «Сіль». З 10, ну, напевно, 6,5. Даш, скільки сьогодні? Даша вже ходила багато раз, але сьогодні яка оцінка?
Я тут була вже 4 рази, сьогодні п'ятий, сьогодні тройка.
Ого, прям так низько.
Да.
Зараз що, плануємо йти далі кудись гуляти, витрясти наші калорії. Може, потім ще підемо на якусь матчу, чи ще кудись. Коротше, ми ще не вирішили.
Прийшли подивитись на вітамінні кубики для води. Ти додаєш один кубик на 500 мл води і отримуєш напій з різними вітамінами без цукру і з натуральним кофеїном.
Угу.
Ну, може бути і без кофеїну, але це ми дивимось, кофеїн — це нова якась херня.
Можна навіть пробувати. Ми вже попробували Кока-Колу, і що? І нам сподобалось
Кока-кола вообще по смаку як справжня Кока-кола.
прям Кока-Кола. Гібіскус. Гібіскус.
Ну, зроблено для того, щоб люди просто більше пили води і підтримували свій водний баланс.
Зараз прийшли в Rituals, тут якась нова колекція з юзу. Я в Польщі такої взагалі не бачила, типу тюльпан і юзу. Цікаво, як буде. Є ще такий скраб. Ми прийшли в парк, у нас зараз буде luxury вечеря, зараз Даша буде робити розпаковку. Що ми купили?
Значить, ми купили в першу чергу вологі серветки, щоб ручки були чистими.
Угу. Yes.
І ми взяли дві порції спрінгролів з креветочкою, які потекли вже.
І соус якийсь там.
Горіховий соус, з горіховим соусом.
Угу. До речі, ми купили бомжик якийсь, ну ладно.
Дві порції і креветки темпура з кисло-солодким соусом.
Сидить, дивиться на мишу, я встала, я не... <gasps> В іншу дислокацію, я надіюсь, тут не буде мишей, а якщо будуть миші... Ми поїли.
Ми поїли. У нас настрій вже хороший, вже все хорошо.
Ну, як, тобі смачно було?
Ну, не очень, але поїли.
Ну, наїлися, да.
Поїли.
Креветки були в клярі смачні.
Нам сюди.
А от спрінгроли були так собі, там була м'ята, і нам це не сподобалось. Це було лишнє.
Ми любимо м'яту в мохіто.
Да.
В мохіто, в коктейльчиках. Ми причепили до наших мікрофонів креми для рук. Куди ми зараз йдемо? А куди я прийшла?
Ми йдемо по морозиво, по шоколадку. Потому що що? Бо треба закусити солоденьким обов'язково, тому що потім вечеря не буде.
Да, десерт після вечері. Десерт після вечері обов'язковий.
Я дуже люблю знімати смішні тіктоки, я не люблю вот это вот Даша якісь естетичні знімає.
Ну, я естет, я хочу естетику знімати.
Приїжджає,
А ти ні? Ти любиш смішні?
я <laughs> люблю крінжу. Підписуйтесь на мій тікток.
А на мене?
Дуже вже підписані.
Так а вдруг дивиться хтось, комусь це попалось відео і що?
Ну, якщо.
Хай підписується на мій канал, да? Ти рекомендуєш? Всім привіт! Сьогодні я їду в аеропорт.
Сама.
Мене вже з дому випроводили. Ми поснідали. Зараз ми йдемо швидесенько, візьмемо каву з собою, тому що ранок без кави — це не ранок. Ми їдемо в аеропорт.
Ми їдемо в тихій зоні, тому тут не можна балакати.
Бачите, тут написано Quiet Zone. Це була єдина зона, де були місця. Їдемо в аеропорт і все. Через скільки зараз годин? 11:20. Через 2 години в мене виліт, через 3 години я буду в Кракові. Ну що, я вже пройшла контроль, я вже в Duty Free. Починала ми влог з краківського Duty Free, закінчуємо віденським. Дуже дякую вам за перегляд цього влогу. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк, напишете якийсь коментар, підпишетесь на мій канал, я дуже стараюся. І, можливо, тут будуть ще влоги, тому що мені дуже сподобалось записувати влоги, передавати атмосферу подорожей або просто мого життя. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока!